Добрий день, любителі світового кіно. Фільм «Вартові галактики» Том три ще не вийшов, але його вже подивились критики та має багато рецензій. І більшість з них описують фільм Джеймс Ганна як один із найкращих фільмів Marvel за останні роки. Після того, як Квантоманія повторили помилки інших фільмів четвертої фази ка ве ем, Вартові галактики повернули Marvel на правильний шлях. Тому у цьому відео я розповім рецензії до фільму та підсумки. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Вартові галактики досягає успіху там, де інші трилогії ка ве ем зазнали невдачі. Наприклад, «Залізну людину три» багато хто вважає найгіршим фільмом про Тоні Старка. Так само «Людина Мураха та Оса Квантоманія» розчарувала порівняно з першими фільмами, хоча ставки в неї були набагато більшими. Навіть з трилогіями ка ве ем, у яких кожен фільм був чимось сильним, створити третій розділ було складно. Наприклад, «Капітан Америка. Громадянська війна» був більшим «Месниками два з половиною», ніж третьою частиною про Кепа. Вартові галактики Том три уникає прокляття третього фільму та завершує франшизу Джеймс Ганна на високій ноті. Фільм описується як один з найкращих третіх фільмів у ка ве ем, що робить трилогію практично ідеальним проектом. Згідно з рецензією, трилогії Джеймс Ганна може запам'ятатися як найкраща на довгі роки. Цей фільм один з найемоційніших фільмів Marvel. Джеймс Ганн дражнив, наскільки емоційні Вартові галактики, коли фільм був на стадії написання. Незважаючи на те, що фільми слідували за деякими з найсмішніших персонажів ка ве ем, фільми «Вартові галактики» завжди мали значну емоційну вагу. Наприклад, передісторія Пітера Квіла у першій частині. Тим не менш, ця частина буде більш емоційно руйнівним, ніж Квіл дізнався правду про свого батька чи смерть Йонду. Ракета багато в чому є зіркою шоу в цьому третьому фільмі, і його передісторія – це карколомна історія, яку Ганну вдається зробити ефективною, незважаючи на те, що вона розгортається між єнотом і його друзями-тваринами. Це історія, на яку вартові натякали протягом останнього десятиліття, і Ганну вдалося зробити її однією з найбільш емоційних історій. Вартові галактики мають баланс між гумором і серйозністю. Для вартових галактики, щоб забезпечити емоційну подорож, яку обіцяли трейлери, потрібно знайти ідеальний баланс між гумором і серйозністю. Відгуки з фільму хвалять гумор за те, як він не заважає серйозним моментам. Фільми «Вартові галактики» є одним з найкращих прикладів у ка ве ем, того, як вставляти гумор в історії, і третя частина продовжує цю традицію. Останнім фільмам ка ве ем, наприклад, таким як «Тор. Любов і грім», бракувало цього балансу. Незважаючи на те, що «Вартові галактики Том три» також є багато дій, кожен охоронець отримує момент, щоб сяяти як емоційно, так і в бою.
Під час святкового випуску «Вартові галактики» фанати можуть побачити, як Мантіс використовує свої сили більш унікальними способами під час рукопашної боротьби з кількома поганими хлопцями. Тим часом Дракс не стримує жодних ударів, а здібності Грута розширюються до нових висот. «Вартові галактики» мають чудовий екшен і візуальні ефекти. Комедійні та емоційні моменти безсумнівно важливі, але фільм ка ве ем також потребує чіткої послідовності дій. Нещодавні фільми боролися з ненатхненними бойовиками, особливо у третіх частинах. Крім того, візуальні ефекти у фільмах і телешоу Marvel часто знаходяться у центрі критики. «Вартові галактики» вирішує обидві ці проблеми, оскільки відгуки описують його як візуально приголомшивий фільм із чудовими екшенами. «Вартові галактики» може стати найкращим фільмом Джеймса Ганна. Ймовірно, це останній фільм Джеймса Ганна у ка ве ем перед тим, як він перейде у всесвіт DC. Після режисуру «Загону самогубців» і продюсування «Миротворця» Джеймс Ганн тепер є генеральним директором DC Studios разом з Пітером Сафраном. Будучи частиною ка ве ем з дві тисячі чотирнадцятого року, Ганн отримав власну заключну главу у всесвіті Marvel, перш ніж фактично перейти до всесвіту DC. Рецензії називають проект Ганна найкращим його фільмом. «Вартові галактики» має високі ставки та відчуття завершеності. Однією з поширених скарг на фільми про супергероїв є відсутність відчуття завершеності. Така критика ще більш поширена в ка ве ем, оскільки франшиза здебільшого стежить за одним і тим же набором головних героїв з моменту свого створення. Однак третя частина уникає жанрових тропів фільмів про супергероїв і створює фільм із сильним відчуттям завершеності. Завершення трилогії Джеймса Ганна не обов'язково означає кінець історії вартових галактики в ка ве ем. Незважаючи на це, критики хвалять Том три за завершення багатьох сюжетних ліній. «Вартові галактики Том три» має одного з найкращих лиходіїв ка ве ем. Вищого еволюціонера описують як одного з найкращих лиходіїв. Цей фільм навіть порівнює його з Таносом, зазначаючи, що перший не обов'язково намагається довести тезу. «Вартові галактики Том три» не намагається зробити вищого еволюціонера симпатичним антагоністом, а натомість демонструє, наскільки жорстоким може бути персонаж. Трагічна передісторія ракети знаходиться в центрі цього фільму, який зосереджується на тому, наскільки вищий еволюціонер є лиходієм. Ця частина надає час сяяти ракеті. Цей єнот став улюбленим персонажем фанатів ще з перших вартових галактики, однак ні перша, ні друга частини не дослідили його передісторію. Поки що найкращі моменти ракети були здебільшого гумористичного характеру, зокрема у фільмах «Месники». Третя частина веде ракету в зовсім іншому напрямку, роблячи персонажа центром історії. За відгуками, це один з найбільш емоційних фільмів ка ве ем, головним чином завдяки історії ракети. Після двох фільмів, зосереджених на Квілі та Гаморі, ракета нарешті отримав час, щоб сяяти.
Вартові галактики Том три вирішує багато проблем четвертої фази К В М. Фаза чотири мала багато проблем, що призвело до думки, що це була найгірша фаза. Багато проблем четвертої фази повернулися у п'яту з фільмом «Квантоманія», включаючи погані візуальні ефекти, недоречний гумор, заплутані сюжетні лінії та занадто багато уваги до побудови світу. Вартові галактики Том три, здається, уникнули більшості цих проблем, якщо не всіх. Незважаючи на те, що вартові галактики не зосереджуються на створенні майбутніх історій К В М. Баланс між гумором і серйозністю, вражаючим лиходієм, емоційною вагомістю та підходом, зосередженим на персонажах, все це зробило третю частину «Вартових галактики». Джеймс Ганн лише другий режисер, який керував усіма трьома фільмами трилогій, а першим став Джон Вотс із «Людиною-павуком». Схоже, бачення Ганна було дотримано під час створення «Вартових галактики», в результаті чого фільм вийшов бездоганним. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.